Милі мої дівчатка, вирішила вам показати цей засіб, яким я користуюся щодня. І думаю, чого б вам не нагадати про нього. Це очищувальний засіб для рук. Ось так він виглядає. Дуже зручний флакончик, такий портативний, зручно з собою в сумочку покласти. Е, ну і е, мені подобається те, що зранку крем для рук я нанесла, а протягом дня я можу вже руки не мити, не змивати цей крем, а користуватися таким санітайзером, який на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків убиває всі бактерії. Ну, але при цьому ручки зволожує, бо містить чотири з таких дуже потужних зволожуючих інгредієнтів. Це і масло ши, і алоє, і гліцерин, і бетаїн. От. Ну, що мені подобається те, що він без запаху, швидко сохне, не липкий і такий, не потребує абсолютно змивання. От, декілька таких нанесень і ви ручки потерли, гарно розтерли. От, воно висихає моментально і можете вже брати навіть продукти і не боятися, тому що Mary Kay завжди висока якість. Бажаю вам, щоб і ваші ручки були здоровими і красивими. Доглядайте ось таким засобом, він є сто дев'яносто гривень його вартість і є ще на складі, замовляйте.